Дорогі мої водолійчики, вітаю вас! Для вас на грудень місяць розклад. У мене просто багато знайомих водоліїв, то я так улибнула. Загальний розклад. По роботі водолії, що буде у вас відбуватися, якщо ви працюєте. І в особистому житті водолій, грудень місяць, що буде відбуватися у вас на грудень місяць в особистому житті. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі. В загальному житті неприємні новини, якісь неприємності водолії у вас будуть. Як би ви не хотіли, щоб ця ситуація, яка відбувається в вашому житті, змінилася, але на сьогоднішній день, на грудень місяць, показує, що ну, неприємні новини, дуже неприємні новини, тому що ще й випала біла карта Таро, яка каже, що в грудні місяці будуть відбуватися якісь ключові моменти в вашому житті, які змінять ваше життя дуже сильно. Це загальний розклад. По роботі, водолій, по роботі. Робота. Будете підписувати якісь документи, але можливості все-таки втратите ви якісь можливості у вас на роботі. Не дивлячись на те, що ви досягнете успіху, і кар'єра ваша буде вверх піде, і ви будете в центрі уваги. Але до кінця грудня показує, що зробите якийсь ну, крок, опрометчивий крок, за якої, можливо, втрати роботи. Так що бережіть себе. Водолій в особистому житті. Дивіться, випала тут біла карта Таро, випала водолії, і тут випала біла карта Таро. Ви не можете управляти подіями у своєму особистому житті, тому що на вас іде маніпуляція. Маніпуляція, дивіться, іде якийсь негативний магічний вплив на ваші особисті стосунки. Ну, потрібно робити повний розклад, тому що дві карти Таро, білі карти Таро, навіть дві різні колоди випадають не просто так. Кому потрібно розклад, звертайтеся в приват, номер телефону в профілі. Найактивнішим коментатором буде безкоштовний розклад, розіграш в кінці місяця, розклад на 2025 рік. Найактивнішим коментатором розклад безкоштовно. Розіграш в кінці місяця. Бережіть себе, підписуйтеся на мій канал, ваша Олена.